Я вітаю кожного. Милість Господа обновилася в цей ранок. Як важливо нам знати, до кого нам сьогодні піти за порадою, хто може нас наставити, хто може нам допомогти, хто буде направляти наш шлях. І сьогодні я вам відкрию маленький або великий секрет, до кого нам піти. Є дуже цікаве місце, де є, відбувається діалог між учнями і Ісусом. І в Євангелії від Івана в сьомому розділі ми читаємо. Я хочу, щоб ви зараз просто відкрити свій дух. Нехай Дух Святий зараз вкладе це слово в ваше серце, щоб ви від сьогоднішнього дня просто ожили і сказали: «Вау, я знаю, до кого мені сьогодні піти». І я просто зараз зачитаю вам і скажу. Питає Симон Петро: Господи, до кого нам піти? І сам відповідає: ти маєш слова вічного життя. Ми віримо та знаємо, що ти святий Божий. Сам Ісус виявляє їм, що Він святий Божий, для нього немає неможливої жодної речі. І Слово Бога, воно вище за слова людини. Слово Бога, воно вище за будь-які, знаєте, поради людини, або що може тобі порадити людина. Отже, до кого тобі піти? До Бога. І Давид, коли спілкувався і молився до Бога, Бог прийшов до нього і дав йому конкретну настанову. Я вірю, що ми можемо взяти це місце із Писання в своє життя. Візьми просто зараз це в своє життя і знай, хто може наставити тебе на шлях. Це тридцять перший псалом, і я вам зараз зачитаю, яку повноту ми маємо просто в Господі. Бог каже: я тебе наставлятиму і спрямовувати тебе буду. Чуєте? Сам Бог каже, я тебе буду наставляти і я тебе буду спрямовувати на шлях, яким належить тобі йти. Тільки Бог знає твої шляхи, тільки Бог знає тобі твої дороги. І Він каже, я буду давати тобі поради, моє око наглядає за, за, за тобою. Вау, як це круто! Око Бога дивиться, наставляє, спрямовує твої шляхи і знає, куди тобі сьогодні піти. І якщо ти ще не знав півгодини тому назад чи годину, до кого тобі піти, знай, є єдиний, святий, вічний Бог, Його Слово живе, неповторне, і до Нього ми можемо звернутися сьогодні. Я молюся сьогодні про тебе, про цей день, цей ранок і кажу: Господь, тільки Ти є путь, дорога і істина, тільки Ти являєш нам себе, тільки Ти можеш спрямовувати наші кроки. Твоє око споглядає на нас, Ти спрямовуєш наші шляхи і показуєш, куди нам іти. Відкрий сьогодні кожному, хто зараз чує цю молитву, той шлях, по якому йому йти. Я благословляю вас І нехай це слово укріпляє. І якщо ти знову і знову буде тобі приходити думка, куди мені піти, що мені, куди мені звернутися, звідки взяти відповідь? Твоя відповідь у живому слові. Це сам Ісус Христос. Я благословляю вас і до зустрічі. Па-па.